Я далі вам запропоную готелі, які можуть вам підійти краще. На ранок нам сказали покоївки, що вони перетрясли геть усе сміття, вони ж його не винесли. Що один, що другий, кожен має свої переваги, і я не знаю, який з них поставити на перше місце. Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про 5 готелів, які знаходяться в Західній Україні, куди я щиро рекомендую вам їхати з дітками віку від 0 і до років 7-8 точно ви будете задоволені, а можливо і старшими. В попередній частині відео є 5 готелів, куди я їхати з дітьми категорично не рекомендую. Подивіться на сторінці, воно є записане. Сьогодні у відео ми поговоримо про таких 5 готелів. Apartel Східниця, TAOR Karpaty, Осоння Карпати – це два готелі, які поруч знаходяться, Mountain Residence в Буковелі, а також готель, який називається Святий Шарбель, він знаходиться у Моршині. Перш ніж я приступлю до розповіді про ці готелі, хочу вам нагадати про те, що я дуже сильно прошу вас натиснути кнопку «Підписатися». Мені на цьому каналі дуже треба 1000 підписників, тому що YouTube від 1000 підписників дає додаткові функції, а саме можливість кріпити ссылку, кріпити відео, вставляти відео в відео і так далі. Мені дуже треба ці функції, вам не важко, будь ласочка, підпишіться. А якщо я сильно буду вас діставати своїм контентом, то пізніше відпишетесь. Але я обіцяю, що буду робити все, щоб мій контент був цікавим, корисним і максимально прикладним для вас. Я вам дуже-дуже сильно дякую за підписку. Про кожний готель я розповім вам загальне враження, а також зупинюсь на деталях. Покажу вам румтур номера, розкажу про харчування, про activity для дітей, про інфраструктуру, про територію і про СПА. Буду старатися бути максимально об'єктивною. У всіх цих готелях ми проживали в період з 22 по 25 роки. В всіх цих готелях ми платили за проживання свої гроші, тобто я маю право давати такий чесний, прозорий, об'єктивний відгук. У мене двоє діток віком 3 і 6 років. Ось з цими дітками ми подорожували, я вам розкажу, як мені в цих готелях з ними відпочивалось. Ми рухаємося, нагадаю, з 10-го місця до 1-го місця. Зараз у нас на 5-му місці готель Осоння Карпати. Знаходиться неподалік від Східниці, в дуже мальовничому місці. Вікна дивляться прямо на річку. Там красива природа, красива територія. Готель знаходиться на віддалі від шумних доріг, від шумного міста. Тобто ви там навіть від Східниці від'їжджаєте, там така повна кришталева тиша, дуже рідко проїжджають машини і, в принципі, класно можна усамітнитися. Важлива нотатка стосовно акомодації в готелі Осоння Карпати. У них є головний корпус, в якому знаходиться СПА, і там більш нові номери, а також у них є будиночки по всій території. Ми жили в головному корпусі, номером я залишилась дуже задоволена. Він один з найкращих, в якому ми жили, він достатньо великий. Ми жили на якомусь верхньому поверсі, був гарний вид, багато простору, багато повітря. Але я чула про Осоння Карпати такі відгуки, що от в тих дерев'яних будиночках, які на території, жити не рекомендують, що там є погана шумоізоляція, що там більш старі номери. В холодну пору року з цих номерів в СПА треба ходити через територію, це незручно, з дітьми це взагалі нереально. І так само ходити на сніданок, в дитячу кімнату, тобто в номері там тільки ви живете, а всі активності знаходяться в головному корпусі.
Тому рекомендую, якщо поїдете, бронювати номер в головному корпусі. Зауважень до номеру в мене немає. Ліжко було зручне, матраци були теж зручні, місця було достатньо. Все було дуже класно. Стосовно самого готелю, два готелі Осоння Карпати і TAOR Karpaty знаходяться дуже поруч. Але, наприклад, якщо порівнювати з TAOR Karpaty, мені територія Осоння Карпати подобається менше, тому що вона межує з дорогою, по якій все-таки їдуть автомобілі. Для того, щоб до річечки прогулятись, треба перейти через цю дорогу. Там рідко їздять машини, але вони їздять. І, наприклад, дітей самих з території до річки я би не пустила. В Таорі в мене діти там бабраються на пляжику біля річки, і мені там якби безпечно. Територія в готелі Осоння Карпати багаторівнева, і прямої площі не так багато. Були, як Юстині був рік з копійками, і нам було незручно, тому що з візочком там дуже нема де поїздити. От, наприклад, в мене дитина в обід спала в візочку, і я навіть не мала де її дуже заколисати, тому що там постійно от вгору, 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 і з візком там взагалі немає як виїхати. Але який є плюс в Осоння Карпати, що там є свої водні активності, тобто там на самій території не треба через дорогу переходити, зроблений такий ставочок, там є катамарани, там є окремо пляжна зона, де можна відпочивати на лежачках. Активностей водних більше, наприклад, ніж у сусідньому Таорі Карпати. В готелі Осоння Карпати є два ресторани, і там є два варіанти проживання. Ви можете бронювати готель тільки зі сніданками, а можете бронювати готель зі сніданками, обідами і вечерями. Ми саме цей варіант бронювали. Ну, мені не дуже цей варіант підходить, але це суто під мене, тому що я не їм м'ясо, в мене є такі певні там вимоги до харчування. Тому я для себе вже визначила на майбутнє, що мені вигідніше по ціні і по смаку брати на сніданках, а на обіди і вечері ходити в ресторан окремо в будь-якому готелі. Обирати собі якусь одну страву, але класно. Так само мої діти, вони не наїдають на ту суму, яка включена при повному пансіоні у вартість проживання. Ну, типу, нам немає сенсу. Саме харчування там непогане, не вау. Тобто, якщо порівнювати там зі сніданками в Апартелі, в Mountain Residence, Святий Шарбель в Моршині, навіть, напевно, в Таорі, то в Осоні сніданки гірші, але вони хороші. Тобто те, що вони гірші в порівнянні, загалом вони класні, ви там точно для себе щось знайдете. В Осоння Карпати є ще також окремий ресторан, він знаходиться над дорогою, і отам мені дуже смачно, тобто там окремо можна замовляти собі страви по меню, там смачно. З того ресторану, який над дорогою, здійснюється рум-сервіс, і рум-сервіс в Осоні жахливий. Ми замовили якусь вечерю в номер, замовили тірамісу. Я не знаю, як вони те тірамісу несли. У мене склалося враження, що це була така от пластикова, звичайна, сама дешева коробочка. Туди поклали це тірамісу, яке коштувало там, нормальних грошей. І в мене таке враження, що ця офіціантка йшла і просто кульком з цим тірамісу отак от по території болтихала, тому що поки це тірамісу до мене дійшло, воно було повністю розмазане по стінках цієї коробки.
Воно було абсолютно не привабливим на вигляд. Ну, враження лишилося так собі, рум-сервіс у них платний, там нормальна така плата за це включається. Ми, до речі, їм робили зауваження. Вони, здається, нам принесли заміну тірамісу на красивій тарілочці. Ну, що зразу було не зробити нормально? Спа в готелі Осоння Карпати мені не сподобалося. Воно тісне і в ньому бракує місця для великої кількості людей, для такої кількості людей, які приходять з головного корпусу і з номерів. Також воно знаходиться в підвалі, воно темне. Ну, загалом спа там так собі. Дитяча кімната в готелі Осоння Карпати невеличка. Вона мені склала враження більш нової, ніж, наприклад, в Таорі по забезпеченню, по іграшкам, але вона менша. І на той момент, коли ми там були, там була аніматор старшого віку, зовсім недружня до дітей. Тобто ми залишалися з нашими дітьми, я залишалася, тому що Юстинка була маленька, її ще не можна було залишати саму. Я, відповідно, вимушено в кімнаті залишалася і бачила, як ця жінка ставиться до тих дітей, які залишались без батьків. Її основною задачею було увімкнути мультик, всадити в мультик, тобто там питань взагалі не стояло якось розважати. То діти в мультику, вона в телефоні говорить на повний голос по якихось своїх питаннях. Взагалі мені не сподобалося це враження. Можливо, там вже вони поміняли аніматора, тому що моя інформація трошки застаріла. Напишіть в коментарях, якщо ви були в Осонні, користувалися ігровою кімнатою, як у вас склалося враження. Ми після одного відвідування туди більше не ходили. Мені просто не хотілося, щоб діти мої сиділи тут на фоні мультик, а тут на фоні жіночка, яка вирішує свої особисті питання. На території є де діткам провести час, є ігровий майданчик, є дуже багато різних цікавинок. Там можна, от якщо дитинка вже ходить, тобто якщо це не візочок, зробити навіть такі цікаві якісь дослідження подорожі, є всякі закуточки, є гойдалки на території, тобто на території з дітками провести час буде вам окей. Загальне враження: готель хороший, тобто ви точно не будете розчаровані, якщо ви поїдете в головний корпус, але я далі вам запропоную готелі, які можуть вам підійти краще. На четвертому місці в нас буде готель Mountain Residence. Про нього в мене є обширне детальне відео на каналі. Цей готель знаходиться в Буковелі. Він дуже розрекламований, дуже інстаграмний. Загалом він хороший, там і цінник високий. Тобто, якщо, наприклад, його рівняти з готелем Осоння Карпати, то Mountain Residence суттєво дорожчий. На мою суб'єктивну думку, вартості цієї він не вартує, тобто сервіс там не дотягує до цієї вартості. В великому відео я розказала, яку ми мали пригоду, перебуваючи в тому готелі, як зреагував персонал. Обов'язково перейдіть, подивіться. Але загалом в цьому готелі дитяча кімната працює з 8 ранку до 11 вечора, і там є постійно аніматор, тобто там за дітками наглянуть, діток можна залишити, самим піти в спа. В цьому готелі класне спа з великою кількістю саун, є частинка спа на відкритому повітрі з панорамним красивезним басейном. Сам басейн в спа в головному корпусі мілкий, ви там не поплаваєте і місцями небезпечний.
Проблема в СПА в Mountain Residence, що там, як в Туреччині, в такому дешевенькому готелі, прибігають люди, накидають рушники на лежаки і собі йдуть кудись там з самого ранку. І ці лежаки так і лежать з тими рушниками цілий день, персонал їх не забирає. А коли приходять люди, яким дійсно треба десь покласти свої речі, то цих речей покласти нема де. І вони вішаються десь на вішачках, кидаються в соляній кімнаті, в кімнаті для відпочинку. Ну, тобто з лежаками в Mountain Residence проблема величезна. Персонал з цим нічого не робить. Кількість цих лежаків абсолютно не розрахована на кількість гостей готелю. По харчуванню Mountain Residence все дуже класно, сніданки розкішні, є два ресторани, один для вежі С найновішої, другий, в якій снідають вежі А і Б, це старіші. Вежі між собою з'єднані переходами, тобто тут ви можете не хвилюватися, якщо ви забронюєте номер у вежі А або Б, ви собі до СПА зможете перейти через переходи безпечно, не по вулиці, якщо це холодна пора року. Готель красивий, інстаграмний, там точно можна наробити красивих фотографій, наробити контенту. В готелі є трансфер, який щопівгодини возить з готелю вниз до підйомника номер 2 і від підйомника номер 2 нагору. Словом, не буду більше на цьому зупинятися. Готель хороший, мені там не вистачило сервісу у позаштатній ситуації, а також мені там не вистачило шумоізоляції. Шумоізоляція там відсутня у вежі С. Через це 3 ночі з 5 я дуже не виспалась, бо мене будили вночі крики п'яних людей, які там щось святкують. Адміністрація з цим теж нічого не робить. Не буду детальніше зупинятись, в мене є прям супер детальний відеоогляд, переходьте, подивіться. Впевнена, що ви зможете для себе прийняти рішення, чи варто вам їхати в цей готель. Ура, ми дійшли до призерів. Третє місце в моєму рейтингу займає готель Святий Шарбель у Моршині. Нам цей готель прям дуже сильно сподобався. От там нема до чого придертися, він класний по всіх параметрах. Зараз тільки розкажу, чого нам трішечки не вистачило поки що, але ми обов'язково в цей готель будемо пізніше повертатися. Там також є старий і новий корпус, і ми жили якраз в старому корпусі. Номер не вау, якщо так порівняти, але, наприклад, в даному випадку мені було нормально. Загалом мене все задовільнило, чистота, прибирання, косметика мене задовільнила. Сервіс мене там задовільнив, там люди дуже доброзичливі, вони все підказують, все порадять. Абсолютно класно. Є зарядки на території, в принципі, в готелі, напевно, вже всіх цих, про які ми говоримо, є зарядки, ну, але це те там, де я перевіряла, для електрокарів зарядки. Є переходи між корпусами, тобто є так само зроблений перехід. Ви переходите з старого корпусу в новий, у якому відбувається все повністю, тобто в новому корпусі і СПА, і медичний центр, і дитяча кімната, і ресторани. Ви переходите по переходу, в холодну пору року абсолютно ні за що не треба переживати, ви не змерзнете, все класно. Сніданки класні, просто супер. Кава в готелі Святий Шарбель – це найсмачніша кава в моєму житті. Я не пила смачнішої кави ніде.
Думала колись, що в Іспанії там така Саула є бренд, найсмачніша кава, але ні, в готелі Святий Шарбель кава смачніша. Я п'ю без молока каву, мені не затреш поганий смак гіркоту кави, там прям дуже класна кава, там є фреші на сніданку, там є дуже багато овочів, дуже багато риби, м'яса, ну просто розкішні сніданки. Там в готелі теж можна брати собі сніданки і окремо ходити їсти. Можна брати теж харчування, де обід, вечеря включена. Ми жили на сніданках і ходили їсти в різні ресторани, тому що в готелі Святий Шарбель є, здається, 3 ресторани. Нам було всюди смачно, було прям класно. Розкажу таку ще смішну ситуацію в готелі Святий Шарбель. Я подумала, що мої діти викинули навушники в смітник, мої AirPods. Один точніше. Ми шукали, обшукали весь номер. Десь цілий день ми там шукали, перетрусили все повністю. Дійшли висновку, що все-таки навушник потрапив в смітник. Звернулися на адміністрацію, попросили перевірити сміття, ну, бо ми щось от були свято впевнені, що наушник в смітнику. От щось ми собі це так от вирішили. На ранок нам сказали покоївки, що вони перетрясли геть усе сміття, вони ж його не винесли, навушника нашого не знайшли. Не знаю, чи вони дійсно його перетрясали, чи не перетрясали, але я вже була така трохи ображена. Думаю, ну я так впевнена була свято, що наушник в смітнику, що вони просто погано перевіряли і дурять мене, що вони перевіряли. Коротше, я ходила така надута 3 чи 4 дня, скільки ми там жили. В результаті в день виселення ми знесли наші речі в машину, я відкриваю пасажирські двері, мій навушник лежить на пасажирському сидінні. Той навушник мені чи випав, чи ще щось зробив. Отак я чуть наклеп на чесних людей не звела. Готель в мене нічого не крав і нічого не губив. То була винна всьому я. В готелі Святий Шарбель дуже класне спа. Там є і відкритий басейн, там дуже класні сауни. Ну, прямо от нема питань. Лежаків завжди вистачає, дуже вічливий персонал. В спа окремо трав'яний чайочок наливають, це безкоштовно. Водичка є завжди в доступі. Без зауважень взагалі спа розкішне, фотографії вийдуть розкішні. Взимку відкритий басейн з джакузі – це просто окреме задоволення. Щиро рекомендую. Тепер по тому, чого нам трошечки не вистачило в Святому Шарбелі. Нам не вистачило інфраструктури, власне, для наших маленьких дітей. Там малесенька територія, і на території розваг для дітей як таких нема. Тобто там майданчика якогось такого обладнаного нема. Це територія якась така прохідна, тобто готель виходить на футбольне поле, корпусами проходить дорога, по якій прям машини можуть проїхати. Територія відкрита, не захищена і не обладнана. Тобто ми просто виходили, там з одного боку залізниця, з іншого боку футбольне поле. По суті, з дітками там особливо провести часу немає де, великі шахи стоять тільки на території, от ми тими шахами великими і розважалися. Ігрова кімнатка є, відкрита протягом дня, але аніматор приходить тільки на 2 години в день.
Це класний аніматор. Тобто на той момент, як ми там були, це була молода дівчина, яка зразу, як тільки от приходили ці її 2 години, вона перебирала ініціативу на себе. Вона ці всі 2 години проводила активні заняття. Вона робила майстер-класи, вона з дітьми малювала, ліпила, розважала. Ну, тобто, от на цих 2 години вона робила все для того, щоб дітки лишилися з нею, а батьки могли, наприклад, піти на якісь процедури або сходити в СПА. Але це лише 2 години в день. Я так розумію, що вона, напевно, поєднує. Тобто це працівниця готелю, яка просто на 2 години приходить в ігрову кімнату. Цього нам теж не вистачило. Ми приходили з дітьми поза межами тих годин, але мені інколи хочеться мати можливість лишити дітей на трошки. І це не завжди співпадає з тим графіком тих 2 години. Вони якось попадали, здається, на обідній сон Юстини, і мені це, ну, не дуже підходило. Хоча, кажу, до сервісу у мене там питань взагалі немає. Просто, на мою думку, це готелі для пар без дітей ідеально, або для пар зі старшими дітками років 8, 9, 10, які вже більш такі самостійні і не потребують такої постійної уваги. Готель дуже достойний, щиро вам рекомендую, ви точно залишитеся задоволені. Тепер готелі друге і перше місце, і я направду не знаю, як правильно це розподілити, тому що це два готелі, які дуже мені подобаються. Що один, що другий, кожен має свої переваги, і я не знаю, який з них поставити на перше місце, тому що, напевно, об'єктивно я би поставила на перше місце Apartel Східниця, але в них така цінова політика, яка не для всіх доступна. Ми були там в лютому 2025 року, потрапили на якусь акцію, поїхали за дуже адекватні гроші. У нас ще дитині тоді не було 6 років, діти були безкоштовно. Зараз цей готель для мене ціна кусається. Я б туди з задоволенням ще раз поїхала, але по тій вартості, по якій вона зараз, ну, напевно, нераціонально для мене туди їхати. Але сподіваюся, що ми ще колись туди все ж таки потрапимо. То розкажу вам про Апартель спочатку, а тоді розкажу про TAOR Karpaty, наш улюблений готель. Отже, про готель Apartel Східниця. Готель бомбезний. Ну, там є все для того, щоб відпочинок був ідеальним. Він знаходиться в Східниці. Це готель у форматі апартаментів, тобто там в кожному номері є міні-кухня, номери сучасні, нові, в такому сучасному стилі хай-тек, зручні ліжка, є балкончик в кожному номері, готель видовий, тобто є вид на ліс, красиво. Там трохи десь збоку ведеться будівництво, але ну, нам, наприклад, це зовсім не заважало, ми не чули шуму, вікна в нас туди не виходили. Номером ми залишились повністю задоволені. Єдине, що в порівнянні, наприклад, з Апартель Ужгород, в Apartel Східниця стандартний номер не має окремої спаленьки, але за рахунок цього номер просторіший виглядає, там більше місця, він такий більш наповнений повітрям, в ньому приємно знаходитися і перебувати. СПА в готелі Apartel Східниця теж розкішне, там є великий басейн окремо для дорослих, Супер великий басейн для дітей. Я такого басейну для дітей ще не бачила ніде. Він мілкий, величезний, з гірками, там є купа місця, там безпечно. Зазвичай діткам роблять якісь отакі малюсінькі басейники, типу на відмахайся і так далі. В Apartel Східниця про дітей подбали, зробили комфортний басейн. В Apartel Східниця достатньо лежаків, при тому, що це готель по розміру не менший, ніж Mountain Residence. Там є просто лежаки, є такі кабани накриті, де можна заховатися з дитинкою. Я часто бачила, що там маленькі дітки прям сплять денний сон. Є теж багато якісних саун, є такі оці чани офуро, там де з різною температурою водичка. Соляна кімната красива. Також в готелі Apartel Східниця є панорамний басейн під відкритим небом. Туди можна заходити тільки від 14 років. Саме там робляться всі оці красивезні панорамні фото. В цьому басейні під зоряним небом в холодну пору року це класно, це задоволення кайфове. Також в готелі Apartel Східниця є на дворі басейн. І я коли цей басейн побачила, ми були в лютому, я подумала, що може мені не треба моря і просто достатньо приїхати на відпочинок в Apartel Східниця влітку, щоб не їхати через оці всі вуйкові городи, через ці Польщі, не добиратися по добі до моря, приїхати собі за 100 кілометрів від Львова і кайфово відпочити, тому що там величезний красивий басейн, зроблений такий під штучну хвилю, теж дуже багато лежаків, кабан, там дуже красиво. Територія величезна, є зарядки для електромобілів, є декілька майданчиків, тобто не один, він біля кожного корпусу, де би ви там не вийшли, ви з дітками собі зможете побавитися. На території готелю Apartel Східниця є каток, ми на ньому каталися, це теж окреме задоволення, ти собі просто ввечері виходиш з номеру, йдеш 2 годинки, катаєшся на катку, дуже сподобалося. По харчуванню ми брали сніданки, там тільки сніданки і є. Сніданки розкішні, є абсолютно все, що потрібно, червона риба, риба масляна копчена, все абсолютно є, фреші теж є, сніданки одні з найрозкішніших в моєму житті. Харчування в ресторанах теж чудове. Ми були вдвох, все, що пробували, все смакувало, все було дуже класно. Дитяча кімната теж вам ставлю велика, є і лазанка, є і просто ігри, і лего складати, і різні лялючки, будиночки і так далі. Ну, тобто там класно. Є два аніматора постійно і є якісь майстер-класи. Мені здається, що кулінарний майстер-клас щодня. Мої діти ходили з великим задоволенням, приносили з того кулінарного майстер-класу то якийсь пряник задекорований, то якийсь міні-тортик, геть міні-тортик робили на майстер-класі. Ну, тобто це взагалі, і кожен забрав його собі. Діти задоволені, дітям дають повністю форму шеф-кухаря, тобто і капелюхи, і фартухи. Ну, це дуже класно. Там є окремо зона для старших діток, зона PlayStation, тобто кімната, де можуть підлітки собі побавитись в PlayStation. Була свідком такої ситуації, де тато заглядає туди в той PlayStation, каже, може ти хоч підеш поїсиш? А підліток каже, тато, прийду там в 10 годині вечора, папа.
Ну, тобто там і підліткам є чим зайнятися, вони з задоволенням поїдуть в цей готель, і загалом все дуже класно. Слідкую за ними в Інстаграм, бо готель мені насправді сподобався, рівень сервісу там високий, і мені там було значно краще, ніж в готелі Mountain Residence по сервісу. Хоча вони по ціновій політиці плюс-мінус, мені здається, Апартель дорожчий зараз трошки. Зараз там проводиться багато заходів, тобто там майже кожні вихідні вони запрошують якихось відомих співаків, артистів, в них там постійно відбуваються якісь тематичні заходи на Миколая, вони запрошували Миколая до діток. І для тих, хто проживає в готелі, це безкоштовно, і це прям nice. Не так, як в Шипільській, про яку йдеться в попередній частині, платне СПА для тих, хто проживає в готелі. Тобто в Апартелі дійсно високий рівень, і впевнена, що якщо ви туди поїдете, ви залишитеся задоволеним. І тепер про мій улюблений Таор. Таор буде простіший, ніж Апартель, і в мене теж є детальний огляд на сторінці, я його теж десь постараюсь прикріпити. Ми фанати Таору, ми вже в вересні цього року там були восьмий раз, восьмий. В мене був такий період часу, що діти взагалі нікуди, крім Таору, їхати не хотіли. Я весь час намагалась вирвати список оцих готелів, які я порівнюю. Це мої намагання впросити дітей, ну давайте попробуємо щось друге. І, як правило, все рівно ми поверталися в Таор. От тільки після Апартелю я сказала, що з'явився конкурент Таору для мене, тому що Таор вкрав моє серце вже дуже-дуже давно. В Таорі сервіс такий, я такого сервісу не зустрічала ніде. Відчуття в Таорі, коли я туди приїжджаю, що вони всі просто от сиділи і чекали, поки я приїду, і мета всього їхнього життя була це, щоб приїхала Людмилка зі своїми дітками і зробити наше перебування в цьому готелі прекрасним. В Таорі, відразу скажу, є один великий мінус. Там всі переходи по вулиці. Проживання є головний корпус, але з того головного корпусу, що до спа, що до ресторану, що до дитячої кімнати, треба все рівно йти по вулиці. І в Таорі є котеджики. Там от фішка в тих котеджиках, там класно, там є котеджики для двох, трьох, чотирьохмісного перебування, двохкімнатні. Є котеджики на три спальні з величезною вітальнею, там на три сім'ї можна спокійно їхати. Є котедж делюкс, більш новіший, на дві спальні. Ну, тобто я про це все, в принципі, в відео розказувала. Будь ласка, перейдіть, подивіться. Там я і румтури вставляла. От в Таорі класно їхати в оці котеджики, вони порівняно доступні по ціні, якщо ви їдете з бабусею, з нянею, якщо ви їдете компанією з друзями, наприклад, спілкою. Але там треба враховувати, що в холодну пору року до спа, до ресторану, до дитячої кімнати треба ходити по вулиці. Там іншого варіанту нема, переходів нема. Відразу скажу, що ми були взимку. Для нас Таор настільки класний, що цей момент ми йому пробачаємо. Територія в Таорі дуже красива, однорівнева, там неймовірний ландшафтний дизайн. Вони отримували якісь премії за цей ландшафтний дизайн. Я навіть ходила собі там, фоткала назви цих рослинок, бо в мене теж власний будинок.
Я все колись мрію, що в мене теж буде хоч крапельку так гарно, хоч один куточок зробити собі на подвір'ї, як в Таорі. Територія відразу виходить на річку, без ніяких доріг. Це повністю такий, якби вже кінець хутора такий закритий. Там безпечно, тобто я дітей своїх спокійно відпускаю по території ходити без мене. Нагадаю, молодшій дитині ще 4 років немає, тому що вони вже там все знають, і я знаю, що там вони звернуться до будь-кого з персоналу, знайдуть батьків і так далі. Ну, в цьому нема потреби, бо вони там вже добре орієнтуються. В Таорі є казкова хатинка, це окремо стоячий будиночок, і він дійсно схожий на таку хатинку десь в лісі казкову. Там є аніматор. Аніматор є з 10 до 7 години вечора. Аніматори дуже займаються з дітьми. Щодня є майстер-клас, щодня є похід в гори, такий мінімальний, який можуть витримати дітки. Щодня є активності на вулиці. Там безлімітно тобі нададуть пластилін, фарби, папір, все що завгодно. Там є іграшки, вони трохи підзношені вже ці іграшки, але там дуже багато настільних ігор, є басейн з кульками, є на другому поверсі, мені дуже подобається, що це відокремлено в Таорі, теж зона PlayStation або для мультиків. І це класно, що вона відокремлена, бо у всіх інших готелях цей телевізор знаходиться в ігровій кімнаті, і як тільки для когось там включають мультик, це зразу всі малі, всі зразу що туди до того екрану, як зомбі, переважно йдуть. А тут є шанс, що діти не побачать, що на другому поверсі йде мультик, і будуть все-таки бавитись. Аніматори просто серденька. Якщо хтось дивиться з Таору це відео, знайте, що ваші аніматори – це просто любов. Сніданки в Таорі теж якісні. Там теж є і рибка, і м'яско, і червона рибка, і випічка дуже класна, і завжди є каші, тобто там взагалі питань немає, сніданки класні. В Таорі є така фішка, що неділі сніданок від шефа. Це всім гостям на сніданку, всім бажаючим шеф готує якийсь шедевральний красивий сніданок, це все включено в ціну, і це завжди щось таке на рівні ресторанної страви. Це дуже класно. Харчування в Таорі теж смачне. Ми там завжди обідаємо, вечеряємо, там дуже смачно. В Таорі своя фішечка є, за що ми їх дуже любимо. В них є альтанки, куди можна привезти, наприклад, свою рибку або м'яско посмажити. Ти просто завчасно підходиш на ресторан, бронюєш альтанку на потрібну годину. Тобі надають дрова, розпалять тобі їх, і це нічого не коштує. Тобто це входить у вартість проживання, на відміну від Шипільської, в якій в'язочка дров 300 гривень, і на 4 рибки нам знадобилося 2 таких в'язочки. В Таорі є форельник, там можна половити рибу, це для дітей така класна атракція. В Таорі є пейнтбол, мотузковий парк, він знаходиться в лісі окремо. Є квест-кімнати, тобто можна з дітками сходити або навіть і самим, там цікаві такі квести походити, порозгадувати, там про Шерлока квести і так далі. Загалом, я коли туди приїжджаю, я там ловлю дзен завжди. Тобто мені там так добре, як ніде не є добре, там тихо, там чисте повітря, там неймовірний сервіс, який спрямований на те, щоб гість максимально відпочив. Там подбають про моїх дітей, і я знаю, що їм там буде цікаво, і вони залишаються в цій ігровій кімнаті не під примусом.
Я не сказала ще про СПА. В Таорі відбулася реновація СПА. Добудували повністю новий спортзал, там можна собі сходити позайматися. Добудували декілька саун, добудували панорамний басейн, теж дуже красивий. В Таорі, крім того, є внутрішній басейн, є невеличкий басейн для дітей, є джакузі, є можливість теж замовити різні масажі, різні спа-процедури. Є все для вашого хорошого відпочинку. Зарядка для електромобілів теж там є. В Таорі, напевно, нема таких питань, які неможливо вирішити. Тобто вам треба кульки на день народження, вам їх організують. Захотілося мені жуйок в 11 годині вечора, мені їх роздобули в Таорі. Тобто Таор – це дуже класне місце, ми їх щиро любимо і щиро рекомендуємо відвідувати. Там дуже класна публіка збирається, якась така близька по духу. Я там ніколи не чула якихось п'янок, ну тобто там, можливо, вони і є, але за рахунок того, що проживання у цих окремих будиночках, люди одні одним не заважають. Тобто там немає ніяких бійок, там дуже мало людей, які спілкуються мовою Росії, принаймні, коли ми приїжджали. Там на хвилину мовчання в ресторані всі встають і вшановують пам'ять загиблих захисників України і взагалі всіх людей, які загинули. Таор, він просто душевний, він не самий новий, там не є супер так всередині в тих будиночках luxury, красиво, інстаграмно, але в Таорі зручно, якісно, все необхідне є, смачно, дуже душевно і сервіс на високому рівні. Їдьте в Таор, ви точно про це не пошкодуєте. Ціни там адекватні, там майже ніколи немає місць, ну тобто, тому що там класно, в них є трансфер, якщо треба, з Трускавця вас з потяга заберуть. Бронювати єдине, що треба заздалегідь. Це їхній такий один основний мінус, тому що попит високий. Дуже вам дякую за те, що додивилися до цього моменту. Дякую за перегляд цього відео. Дуже прошу натиснути лайк, написати під відео будь-який коментар, так його побачить більша кількість людей. І більша кількість людей зможе зробити правильний вибір і підтримати ті готелі, де справді піклуються про гостя. Також ще раз вам нагадаю про те, що мені дуже-дуже потрібна ваша підписка. Я дуже вас прошу про підписку. Будь ласка, натисніть кнопочку підписатися, тому що від 1000 підписників YouTube дасть мені додаткові можливості для того, щоб створювати більш цікавий контент. Поки що в мене підписників 150, тобто мені ще треба 850 підписників, але ми з вами з моменту попереднього відео подвоїли кількість підписників. Сподіваюся, що зможемо і цього разу теж це зробити. Я вам дуже-дуже сильно дякую за перегляд. До наступних відео.